О, барига на дивані, все.
Я ж тобі денежку должен.
<laughs> Штани забрав, труси забрав.
Ну я ж тобі там должен полторушку.
Та нахера мені це? Я що, ще должен свої гроші десь отрабатувати чи що?
Ну да, маєш процент.
В общем, обстановка така. Ну, що хочу сказати, з чого починається ранок. Всім привіт. У нас субота, зараз їдемо дивитися мотоцикли. В Дніпрі наш експерт Антон, який працює по центральній частині України, дивився під клієнта диверсію. Непогана ціна, непоганий мот, плюс-мінус, все окей. Договорились, забираємо. 3 дня просили в людини карточку на те, щоб наш клієнт, який зараз, ну, він військовий, відправив задаток. Людина постійно мороз, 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 мороз. Сьогодні йому з 10-го разу дозванюємося, і він: "Да, я вас слухаю. Окей. Що там мотоцикл? Дайте карточку під задаток". А мот уже продан. Сука, мот продан. Як мені достали ці хитрожопі люди? От просто хитро.
Це Дніпро.
А?
Це Дніпро.
Це Дніпро. Це, блядь, Дніпро. Одеса, Дніпро. Те ще в нас самі проблемні були ребята. Та,
Ровно Луцьк.
ну там ні, там своя специфічна, там автоімпортери, мотоімпортери, у них така механіка роботи. Не суть в тому. Ну йоп пересете. Ми потратили время, ми потратили гроші, ми витратили ресурс. І по факту куди це все діло? Я дзвоню клієнту, і як мені об'яснити, що той власник мотоцикла підрас?
Так і скажи, що власник педігрі.
Я взагалі не розумію, люди добрі, ну блін, ви якщо вже маєте хоч якусь вес свого слова, ми ж з вами договарюємося, однозначно, рішайте і відповідайте за свої слова. Я не хочу таких емоцій, на самом деле, кричать щось, обзивати когось я не буду. Воно мені не треба. Але суть в тому, що ми їдемо дивитися ще один мотоцикл. Ах, во, во. Не видно, да? Ми тут возле Сузуки салон, і зараз покажу вам мот, який ви апріорі дуже рідко будете бачити на дорогах. 90% з вас взагалі не знає, що за хрень, ніхто його вживу не бачив, але він є. Він є, і це самий-самий-самий кубатурний серійний стріт. Коротше, японська ява на максималку.
Реклама така собі.
Пойдет, да? Спитаєте, що це є? Це SUZUKI GSX 1400.
І на ту.
Ну ви на 12, а вони на 12:30, а ви трошки пізніше, а вони трошки раніше.
Коротше, тут, да, тут аукціон.
Ну, та ні. Я думаю, що подивиться багато людей, ніхто не купить.
Да, скорее всего, это дело кончится.
Тут аукціон. Хлопці щось дивляться, хай для себе.
Перекупам не вдалося забрати нічого.
Хто раніше встав, того і там.
Типічні перекупи приїхали.
Да. Маскируються під те, щоб щось понімають, розказують, що вони мастера, але по факту.
Да воно видно, блядь, не їздять люди куплять мотика, блядь, з барсетками спереду. Це типічні мотоімпортери.
Я так давно хотів цього мотоцикла побачити вживу.
Ну, такий собі стріт, конечно.
Іменно живим. Огроменний. Ви якесь душу.
Ну, який ж, блядь, це стріт? Що ж ти на вулицях будеш з ним робити?
Ну, це класичний мотоцикл в стрітовій обертці. Все, то есть це іменно класика.
І вже. Він точно такий же.
Ну, резина новая у нас здесь, прошла 400 километров.
Ні, ну я бачу, що зовсім свіже.
Типа як
Щось мене смущає.
Honda там витяг. Вона і важче
Ну, мотоциклу 18 лет, понятно, что он не будет идеальный.
Ну, звісно, ніхто ж за це мову не веде. Ми дивимось фактичний стан.
Ну, да.
Стабільніше, ну я скажу так, цей мотор.
Ми від цього і відштовхуємось.
Якщо встати, то це треба стояти і стояти.
Колодочки надо будет поменять, я думаю.
Так, передні колодки вже, ну, вони вже на підході. Вже фактично там, ну, залишку відсотків 25, не більше.
Я знаю.
А цей обтікач, це ви самі малювали, чи це вам хтось його малював?
Вы знаете, это Остап, предыдущий хозяин, где он взял? Я никогда не видел мотоцикла вот этого с обтекателем вообще.
Ага. Ну да.
То ли он сделал его по заказу. Ну, вы знаете, очень здорово, приятно с ним ездить. Я его снял один раз, один клиент. Вы знаете, хуже. Во-первых, стало хуже рулиться, хуже управляться, да и просто задувает.
Ну да.
Вроде бы небольшой. И плюс потерял внешний вид, честно говоря. Обтекатель хороший. Я думаю, что, может, сам по заказу сделал. Его, конечно, покрасить вот так, как, ну, снять и покрасить. Я его немножко этой, как его, баллончиком покрасил. Ну, честно говоря, баллончик не дает качества.
Балончиком, так.
Ни хрена не получается.
Ну так, є така штука.
Да, акумулятор вже трошки слабоватий.
Слабовато уже. Я считаю, что где-то еще годик поездит, уже менять.
І все, і, да, і треба міняти.
Не, я знаю. Я мог бы вам это сказать и так.
Ні, я для себе ж, мені треба розуміти.
Саме менше, що мені вдавалося, 11 літрів ми їхали по трасі, неспішно, колоною до Житомира, з 100. Так, 90, 100, 90, 100. 111. А так десь, ну, якщо так трошки поактивніше, то десь літрів 13. По місту, понятно, і 20. У столиці 16, 15, ну, з тим, що
Коробочка исключительно. Хто там казав, що в Suzuki погана коробка?
Крутіть.
Исключительна коробка.
Трошки газу дав. Тут 4 циліндри відключається. Ну, не дає 6. Так і не Да, скажем так, сам ідеально. Але якщо ми комбінацію з циліндрів, просто десь там можна
Гара-гара.
Мене тільки що чуть в пот кинуло. Син власника мотоцикла на 5,7 моторі на вихлопі, на прямотокі. Тільки що так роздавав, що ну видно, що кубатура. Ну, то не в нас не тема, не про.
Щоб, да, не тема, але щоб ви розуміли, даже я його захотів. Даже я, тому що у мене в крові тече БМВшний антифриз.
Все-таки. І знаєте, в чому фішка? 5,7 мотор, Dodge Ram, полторачка. Ну, то 1500. І розход у нього в місті, ну, літрів, мабуть, 13, а, 15, 15 він казав. 15 літрів — це середній розход. Блін. І у Льохи компас двохлітровий херачить 18.
В общем, сексуальна історія тільки що в нас була. Приїхали так само хлопці подивитися собі цей мотоцикл, але приїхали вони трошки раніше, ніж у них було договорено. У нас було на 12, у них на 12:30. Ми дали їм спокійно подивитися мотоцикл, тому що локтями толкатися я не люблю. Я рахую, моя позиція, що якщо техніка твоя, вона буде твоя апріорі. Бігать там щось рвать по сторонки, це я не займаюся цим питанням. Що по факту? По факту мотоцикл дійсно виглядає як на свої 36 пробігу. Навіть якщо там було би 136, все рівно пофігу, тому що той двигун, там ресурс страшніший. Страшніший ресурс. Він здоровенний, він огроменний, він красивенний. І цього я вам хочу сказати, що по конкретно даному екземпляру. Живий мотоцикл. З моменту покупки до сьогодення, це вже більше 10 років, вони обслуговуються на Suzuki. Я заглянув тільки на фільтр, а він новий. Там видно фільтр у нього воздушний, взагалі новенький фільтр. Я подивився, він новенький. Із зауважень поміняти колодки передні, тому що вже такі, ну і ланц десь через тисячі, я не знаю, 5-7 він піде в мінус. Нова гума, ЛКП, само собою, ну яке воно буде, коли людина літня, але він такий бодрячком, дядько. Мені такі, я дуже люблю з такими людьми вести діалог, капець, мене аж просто мурашки, я медитирую, коли з такими людьми розмовляю. Вони мені якось так в літургічний сон. Знаєш, я на їх настраюсь на їхній спокійний ритм життя. От вони максимально спокійно. По факту що? Відправляємо фотографії, у нас є година часу, аби прийняти фінальне рішення. Якщо ми приймаємо, мотоцикл за нами. Якщо ні, його забирають інші люди. Ми їдемо додому.
До Льоші.
До Льоші, в гараж. А нас, вареники будуть?
За сметану.
Їдріть, все, закругляй, поїхали на вареники. Вадим тільки що сказав тему по поводу того, що как би, я кажу, оце кубатура.
Можна повертати чи ні?
А він за Dodge сказав, що от 5,7 как бы тоже не детский садик.
І, короче, і Вадим хоче пару вареників. О.
Тут решаются дела вареничные.
Тут вареники ми вже їсти хочемо.
І да, ще й руля.
А мені ще й руля перешивають.
І за мотоцикл я теж, то есть, скаже Льоха, так там же і кубатура 1,4 теж в мотоциклі.
Ну да. Добренько, ми вже їдемо. Давай, цьому.
Знаєте, до чого я прийшов? Це сім'я, де люблять кубатуру. Це реально правильні типи на максималках. Люблю такі ситуації.
А зараз буде, блядь, весело.
Кубатура рішає вещи. Ні однією своєю літровою...
Оу, йоп твою мать.
Що то є?
А Бора. І ти подивись.
Бабушка яка.
Боже, це бабушка років 80 плюс.
Да ні, вона ловко виглядає.
Так і ловко, блядь, вони сипеться вже.
То з тебе сипляться, ти не можеш піднятися вже, коли мотоцикла крутиш, на ослончику сидиш. Це вам не якась ота маленька бздюлька з 30-40 турбінами накрученими. Тут, блін, кубатура ділає вещи. Ви ніколи цього не зміните. Хочеш, щоб воно їхало, має бути кубатура. І все. Навіть якщо там буде стояти турбіна, все рівно об'єм рішає. От зараз ваговодам салют 2.0 дизель надуть на 600 сил.
Да. Та ну нахуй, та, блядь, здроч.
Ну, воно їде, воно пригає. От іменно турбовий мотор, він пригає, а атмосфера вона їде.
Да ніхуя воно, куди воно їде? Нікуди воно не їде.